Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Повертаю рубрику на кожен день ресурсний розклад. Раніше я її робила тільки в своїй телеграм-групі. От, у вигляді просто фото карт і опис давала свою інтерпретацію так само. От, але зараз це буде, повертаю цю рубрику, тому що дівчата писали, що вона дуже підтримує, да, на кожен день якийсь ресурс, на що звернути увагу, от, що важливо знати. Тобто, в принципі, запити одні й ті ж самі в мене будуть, але ви можете з картами МАК працювати окремо і запитувати у карт, ставити їм своє запитання. Зрозуміло? От, і так, де взяти ресурс? І, до речі, вітаю сьогодні, любі друзі, сьогодні день весняного рівнодення. От, це дуже магічний, самий магічний взагалі день. Тож бажано, будь ласочка, пропишіть сьогодні свої плани, плануйте на цей магічний рік, да? Але сьогодні бажано. Вчора я виклала ритуал для грошей, да? Як зробити, як їх налаштувати, щоб вони поверталися до вас, тим паче з процентами і так далі. Тобто то все пропрацювання. Далі теж буду всі практики, про котрі навіть раніше писала, зараз буду в форматі відео їх робити, тому підписуйтесь. І так, що сьогодні нам дасть силу, да? Де нам на сьогодні взяти ресурс, яких енергій нам притримуватись і так далі. Да? Тобто, де нам взяти ресурс, запит для всіх, хто подивиться це відео. Візьму по дві карти з різних колод. Буде 5 карт одразу. Де взяти? Де взяти? Де нам взяти ресурс? Що нам допоможе на сьогодні, будь ласка. Так само візьму дві карти. От. І благословення від роду. Це буде одна карта, тому що родова система, вона потужна, пропрацювання там потужні, достатньо іноді, знаєте, одну сферу якусь підтягнути і просто дивовижно все починає вирівнюватися взагалі. В інших сферах так само. Тому тут, ну, я нас всіх вітаю. І так, дивіться, я інтерпретую карти, як це бачу я, тому що я зараз роблю розклад, а ви навчайтеся, будь ласка, з ними працювати, добре? От, можете потім без звуку дивитися цей розклад і знаходити свої усвідомлення. І так, які ж сьогодні енергії нас підтримують? Дивіться, які енергії? Як на мене, це спокій, це наповнення від Споглядання на добробут навколо. Це про те, що треба мати довіру до Всесвіту. Да? Сьогодні я буду відслідковувати, в якому я стані, тому що мені подобається стан спокою, тому що тут навіть на цей час, да, навіть на цей час тут є якась стабільність, тобто пані стоїть, вона розуміє, зараз в неї точно є довіра до Всесвіту, вона зараз розуміє, що в той час, поки вона дозволяє собі просто споглядати, да, на це життя, помилуватися квітами, подихати свіжим повітрям, і вона знає, що в цей момент її завдання життєві, вони вирішуються, да, вона вже щось зробила і вона дає собі цей час. Сьогодні дуже важливо, дівчата, хлопці, сьогодні дуже важливо триматися високих вібрацій. Будь ласка, постійно повертайте себе на позитив, постійно повертайте, шукайте отакий позитив всюди. Да? От дивіться, тут небагато іноді людям потрібно, щоб можна було наповнитися, да, від Всесвіту. Дивіться, ну, в мене прямо зараз я уявляю себе от в такому оточенні, да, і в мене вже зараз підіймається настрій. То якщо у вас нема зараз ну, низький рівень енергії, да, то, будь ласка, знайдіть якесь місце і приділіть собі увагу. Хоча б ви 5 хвилин отак ви будете собі дозволяти кожного дня, да, просто споглядати і благодарувати про це все. Бо вона не, ну, тут не стоїть же вона там заплющеними, наприклад, очима, да, і так далі. Вона милується, але точно в неї навіть і думки благі, тому що дуже в неї, ну, обличчя таке, знаєте, воно спокійне, впевненість відчувається якась і так далі. Тобто я буду сьогодні шукати постійно якісь, да, маленькі приємності навколо, котрі мене будуть повертати на високі вібрації. І так, життя – це те, що з нами відбувається, поки ми плануємо, будуємо плани. От. Вибачте, і ще не так швидко можу прямо так от брати, <laughs> перекладати, да, з російської, тому, ну, ви можете, хто не розуміє російською взагалі, іноді я буду читати карти російською, тому що буває слова, котрі я ще, ну, я їх ще не знаю, як їх коректно перекласти, щоб сенс був той же. Да? От. То ще які енергії, дивіться, які енергії. Це взагалі я її покладу <laughs> посередині, це ключова така карта. Тут знову такі дівчата, хлопці, тут про спокій, про довіру, про, знаєте, тут якась така, як на мене, мильна, навколо мильна така кулька, да? От, і в руці вона тримає там щось таке, якийсь в неї сосуд, типу тарелочка, тарілка якась, і там теж якісь як бульби такі знаходяться. Ну, я скажу, що Я відчуваю, що вона вже вирішила, да, вона зараз просто рукою, вона почала бачити, що вона була в якихось обмеженнях і так далі. Вона просто зараз прийме рішення і торкнеться рукою, і це все зникне. Да? А за цією кулею, дивіться, там назовні, там знову таки ресурс, там природа, там квіти, там чудове. Тобто, що нас підтримує? Сьогодні треба усвідомити, що нас стримує. Да? Це може бути навколо нас якась така, от, знаєте, як повітряні замки, коли людина щось будує, будує, наче вона щось робить, да? А за тим нічого. І так само бувають речі, котрі нас стримують. Але якщо розібратися, то нема чому нас стримувати. Да? Наприклад, страхи, котрі подаровані, якісь обмеження, негативні установки ці обмежуючі, і так само. Да? А коли ми туди пальчиком <laughs> тикнемо, да? А там нема, воно пух, і цей пузир, да, куля, вона раз, вона і лопається. От, тому сьогодні я буду подумки повертати себе до того, якщо я буду відчувати якесь обмеження, да, от, наприклад, в подумки, я буду себе повертати до того, що, можливо, скоріш за все, то отака кулька. І я буду сьогодні прям їх просто, ну, просто буду їх дирявити, дирявити, дирявити. Якщо там щось буде таке, що я пальчиком не зможу, да, то я буду займатися тоді письменними техніками, виписувати то все, плюси, мінуси і так далі, якоїсь ситуації, буду в тому розбиратися. Сьогодні дуже це потужно буде працювати всі письменні техніки. До речі, знаєте, тут ще про такі прийняття свого стану, тому що вона спокійна, да? Тут от навколо щось незрозуміло, але вона спокійна. От, то про що каже ще мені карта? Про те, що треба прийняти все, прийняти ту ситуацію, да, і дуже корисно тоді сьогодні прописати сакральну фразу «Я приймаю всі сторони себе і даю їм місце і час». Дві крапки і погнали. Да? Там, наприклад, я приймаю жадібність, я приймаю свою обмеженість, я приймаю свою нерішучість, я приймаю свою несміливість десь, да? Свою слабкість, наприклад. Тобто прописати те, що ви, ну, не хочете десь приймати, да, і за того люди самі себе обманюють. Я не слабка, я не слабка, я не слабка, да? А насправді за того, що всередині конфлікти, людина нікуди не йде далі. Да? І тут про довіру знову-таки Всесвіту. Будь ласка, повертайте собі довіру, але через довіру до себе. Починайте собі довіряти. Якщо ви в таких якихось обмеженнях наразі, ну то просто треба зрозуміти, що вам то треба, то ваш такий шлях зараз зрозуміти, яка в мене подвійна вигода в тому, що я, наприклад, чогось не роблю. Яка подвійна вигода? Тоді я можу лежати на дивані, да, і відпочивати. А чому я то хочу? Тому що я виснажена фізично. Да? І зараз через те, що я себе обмежую, несвідомо начебто, От, я можу, дозволяю своєму тілу, да, набиратись, наприклад, енергію. І це користь подвійна, котра прихована користь, розумієте? Коли ми не розуміємо, що нас тримає насправді, то ми тоді і не розбираємось в тому. А коли ви розумієте, блін, да я просто, ну вибачте за таке слово, да, я просто втомлена, я просто втомлена. І тоді ви свідомо кажете: Боже, Люба, да з тобою все добре, зі мною все гаразд, все супер, я піду туди, куди я намітила собі, да, той шлях трохи пізніше. Зараз я свідомо набираюся енергії задля того, щоб йти далі в моє нове щасливе життя. Да, для того, ну, для будь-якого шляху потрібна енергія. От, то розбираємося сьогодні обов'язково, все приймаємо, любі друзі, повірте, воно вам це скарби, коли ви приймаєте всі свої, навіть якщо ви десь коварна людина, навіть якщо ви брешете десь, навіть якщо ви будуєте інтриги, розумієте? Якщо ви там, не знаю, ну, токсична навіть людина, але ви можете це змінити, зрозуміти, що з вами все окей, просто вас так навчали. Ви жили в такому оточенні, котре іншого вам не дало. Зрозуміло? От. Далі. Кохання – це довга розмова, котра завжди вважається короткою, да, кажеться. Ну, добре. Будь ласка, ви можете самі перекласти, щоб для вас було це більш коректно, скажімо так. Да? Я прочитаю на російській. Любовь – это долгий разговор, который всегда кажется коротким. От. Зрозуміло, да? А тепер далі, де ще брати нам ресурси? Ну, дивіться, тут для мене про легкість. Це про легкість прийняття, знову-таки, що я казала, сприйняття себе, сприйняття цього світу. Ми прийшли в якусь вже систему, ми прийшли в цю систему, да? І якщо ми хочемо її змінити, якщо вона нам не влаштовує, то це теж треба максимально робити з легкістю. Це не означає з легкістю щось, ну, не ламати, да, з легкістю, а відпускати, наприклад, да, домовлятися з легкістю, навчатися тій легкості. Тому що, знаєте, нас навчали, да, бути в якихось системах, нас навчали бути важкими, да, нас залякували для чого? Для того, щоб в нас не було ні довіри, ні легкості до життя. А насправді все просто. Все просто. Просто треба змінити своє мислення на позитивне, і буде вам щастя, повірте.
Коли ти став на свій шлях, йди по ньому і не здавайся. Зрозуміло? Якщо ви вже хочете, да, якщо ми хочемо, якщо кожна з нас усвідомить, що вона хоче жити в мирі, в цьому світі в мирі, да, то треба почати з себе, йти туди, і йти, і йти. Але саморозвиток тільки допоможе, тільки саморозвиток. І так, далі, про що це мені? Тут для мене знову таки про обмеження, обмеження якогось світогляду, знаєте, тому що, дивіться, тут навколо багато всього. Але фокус от тільки отут. От для мене це, знаєте, як от коли цим конячкам, да, отак з двох сторін від на очі їм ставлять якісь штуки, да, і вони дивляться тільки вперед. Вузьке якесь бачення, розумієте? А світ, він широченний, він величезний, просто неймовірно великий світ. Тому знову таки подивіться, що вам заважає побачити багатогранність Всесвіту, да? Що вам заважає, чому у вас отакі... Тобто, що зробити з цим, що призвело до того, що вузьке бачення, да, світу цього, от, і просто це пропрацювати. Так само, просто дайте свій намір, дайте свій намір Всесвіту, покажіть його, да, через те, що Всесвіт, от в мене якесь є обмеження, да, але я зараз, наприклад, не можу з цим розібратися. Я не знаю, мене так навчили дивитися в одну сторону, да? Але то теж треба розуміти, для чого вас так навчали. Нас навчали, я така ж сама, я народилась, як то кажуть, в СССР. От. Чому так навчали? Щоб ми ото, як була ота конячка, щоб вона тільки бігла вперед і не бачила, не відволікалася. Да? А дивіться, навколо теж є природа, навколо теж є краса, навколо теж є багатогранність, да? А ми бачимо тільки оце. То для мене це про те, що відкрити очі ширше, завжди є багато можливостей у всьому, завжди є багато виходів навіть з будь-якої ситуації, треба шукати. Трансформує негатив в собі, цим ти очищуєш від негатива весь свій рід. Боже, феноменально, феноменально. Будь ласочка, сьогодні починайте. Магічно сильний день. Я повторюю вам, щоб ви не забулись про це, щоб ви це Навпаки, треба казати не щоб не забули, а щоб ви це запам'ятали сьогодні. І вплив його ще буде, тому що це і повно ще в нас новолуння. Це взагалі дуже-дуже, ну, не витрачайте цей день просто на якісь сварки, да? Навіть з собою. Навіть з собою. Якщо у вас нема такого стану, то знайдіть його, знайдіть його. А це означає взяти відповідальність за свій стан. Тому що коли ви кажете, мене образила та людина, наприклад, да, і тепер в мене поганий настрій. Так ви віддали тоді вожжі тій людині, бо вона вирішує, якась там окрема людина вирішує, який у вас буде стан. Зрозуміло? Не віддавайте, не будьте під впливом когось, не віддавайте керування собою комусь, тоді буде вам щастя. І так, по родовій системі, да, ну ваш род вас благословляє, тут все вочевидь, на щасливе сімейне життя. От, будь ласка, знаходьте так само комфорт в родині, знаходьте, робіть затишок, да? Знаходьте порозуміння. Якщо у вас немає родини, будь ласка, сьогодні знову такий потужний день задля того, щоб ви могли закласти то, що ви хочете. Да? Наприклад, сядьте, пропишіть, або хоча б помрійте, якщо у вас немає часу на письмові техніки, да, хоча вони дуже потужні, знаходьте все одно хоча б раз на тиждень. Але на сьогодні я кажу, якщо ви сьогодні все не встигнете, ви не знали, наприклад, про все це, про те, що сьогодні там крутий такий магічний день і так далі, да, про те, що сьогодні взагалі там день весняного рівнодіння і так далі, да, рівнодення, от, що ви не знали про те, тоді помрійте просто, якою ви хочете бачити свою кохану людину, яким вона, він повинні бути, якого ви хочете, да? Не з того, що ну хай буде такий, так ви таке і отримаєте. Тут ще про те, що ми повинні коректно формувати, і навіть стосовно родини, да, коректно формувати свої якісь звернення. Да? Я не просто тут про мрії. Якщо у вас нема порозуміння, то це про навчайтеся тоді ненасильницькому спілкуванню і так далі. Да? Але знаходьте оце таке порозуміння і таку єдність в родині. Тут всі щасливі, і маленька дитинка, і та, що на руках, тобто вона тут не плачеть. От, і вони дуже, дивіться, вони дивляться один одному в очі, да, і вони дуже щасливі. От, для тих, хто хоче самостійно працювати з такими картами, вони вже були багато разів в розкладах, або ну, є фото їх просто, я не буду зараз окремо робити фото. От, то додавайтеся або в групу в Телеграмі в мою, якщо вам цікаво це, напишіть в коментарях, і я дам силочку запрошувальну на мою групу, там є всі карти, ви знайдете.
В світлинах. От. Або, будь ласка, на Фейсбуці теж на моїй сторінці Sofiia Markina, психологічна <laughs> допомога, але там я написала на англійській, щоб взагалі всі знали, ну, могли перевести, да, ну, там Psychology Help. От. І там так само я тривалий час викладала просто як фото розклади, да, зі своїм описом. Тому, будь ласка, якщо ви хочете пропрацьовуватись, роздивитися їх, перечитати, от, то додавайтеся і там дивіться, тому що, ну, я не буду зараз вже так робити, ну, вибачте, багато часу на все це і йде. От. Тому у вас є все одно, бачите, є варіант у вас, як ви можете вийти з цієї ситуації, якщо ви щось не роздивилися і так далі. Да? От, будь ласка. Але від вас зараз залежить, чи будете ви його використовувати для себе, да? Чи не будете. От. І так, ваш род благословляє вас на створення родини, сім'ї, в котрій буде царювати любов, піклування, благополуччя та гармонія. Род бачить вас в щасливій родині, в щасливій сім'ї. От, я вас вітаю з цим чудовим днем. Ще раз, будь ласка, якщо цікаві якісь техніки, пишіть в коментарях. Буду по вашому запиту, я буду вам розказувати і, ну, записувати саме відео. І так само запрошую вас на індивідуальні сесії, арт-терапія, арт-коучинг, карти МАК і, звісно, таро. З повагою, Софія. Успіху! До побачення!